2024 рік в Україні, світ товарного бізнесу і що буде відбуватися. Вже пройшли всі основні свята, на яких було легко заробити. Зараз вже ситуація на ринку така, що потрібно думати, як продати та заробити. Пропонуємо в цьому відео вам трохи допомогти. Усю інформацію ми перевіряли на практиці. Чому ми не боїмося відкрити вам товари та успішні кейси, спитаєте ви. Просто тому, що 90% глядачів після цього відео підуть дивитись якесь наступне відео, і лише одиниці хоча б спробують. А якщо ці одиниці зароблять завдяки нашій інформації, то прохання хоча б підписатися на канал і залишити комент. Думаю, ми один одного зрозуміли та домовились, тому починаємо. Весна. Що це означає? Це означає початок продажів одягу, аксесуарів, окулярів, кросівок, кашкетів та різних капелюхів, а особливо яскравих кольорів. Поки не беремо до уваги товари, такі як білизна та постіль та інші всесезонки. До них повернемося трішки пізніше. Взагалі, як працює товарка відносно кольорів? Пояснимо в двох словах. Осінь та зима – період, коли більшість купують речі досить нейтральних відтінків, тобто таких спокійних кольорів, як бежевий, чорний, білий і так далі. Весна та літо – період саме яскравих кольорів – салатовий, рожевий, червоний, жовтий та інші. Думаю, не слід вам перераховувати усі кольори. Що ми можемо винести з цієї інформації? Те, що якщо ви зараз продаєте кросівки, починайте рекламувати яскраві дизайни. Якщо ви тільки збираєтесь відкривати магазин з аксесуарами, також в першу чергу шукайте постачальників з хорошим асортиментом яскравих дизайнів. Така тенденція по кольорам була завжди. Таку інформацію можуть підтвердити і усі ті, хто дійсно давно й поглиблено займається товаркою. Усі ви знаєте, що ми є постачальником жіночих сумок, рюкзаків, гаманців. Ми також не виключені з цього правила сезонності кольорів. Наприклад, за всю зиму ми продали до 100 штук салатових та червоних сумок. В той час, як лише за 2 тижні березня вже продалось понад 150 таких, мовити, яскравих моделей. Різниця відчувається. В цілому, хоча б сумки і всесезонна ніша, все ж таки весна та літо набагато продуктивніші сезони в цьому плані. Я думаю, учасники команди вже відчули на собі збільшення продажів, тому обов'язково беріть це до уваги. Далі звертаємо увагу на вищезгаданий товар, такий як сонячні окуляри. Як ви розумієте, сезон тільки починається, і це чудова ніша, якою можна займатися майже півроку. Великий діапазон цін та продукції дозволяє вам відкрити як бюджетний магазин, доступний кожному, так і магазини виключно люкс якості та дизайнерських рішень. Постачальників в Україні багато, але в будь-якому разі перевіряйте кожного. Як це робити, ми викладемо пост в нашому телеграм-каналі. Посилання перше в описі під відео. Рухаємося далі. Давайте зачепимо трохи більш сезонних товарів. Наприклад, ось такі портативні блендери. Продавали минулого сезону такі штуки. Починаючи з травня був особливо активний попит на ці товари.
Усі скуповувалися до літа. По якості вони дійсно були дуже хороші, але потрібно дивитись уважно, щоб не натрапити на дешеві копії. Того року в цей період у нас ще не було свого YouTube каналу, тому показуємо це лише зараз. Цього весняно-літнього сезону ми плануємо продавати цей товар і також не лише цей. Та плануємо цим поділитись з вами у нашому телеграм-каналі або ж тут на YouTube. Тому, якщо тобі цікаво, що це буде, підписуйся, щоб не пропустити. Як взагалі знаходити товари, в тому числі і трендові? Невелика порада для вас, як джерело для пошуку можуть бути великі торгові майданчики, типу eBay, Alibaba, AliExpress, Amazon. Там завжди є розділи бестселери або тренди, де щодня, щотижня оновлюють найбільш популярні товари. Як правило, товари, які з'являються там, через деякий час можна побачити і у нас. Не лінуйтесь, періодично вивчайте цей розділ, можливо, там ви знайдете саме свій товар, чи хоча б натхнення для його подальшого пошуку, та отримаєте загальне розуміння ринку. Аналогічно можна слідкувати і за китайськими інфлюенсерами, блогерами в TikTok, дивитись, що вони рекламують. Цей метод зазвичай також гарно працює і дає можливість для аналізу і прогнозування майбутнього нашого ринку. Додатково є формула знаходження товару, який буде продаватись. Вирішення стандартних проблем людей нестандартним способом. Пояснимо на прикладі того ж блендеру. Чому ми обрали його? Він вирішує проблему людей, адже його зручно брати з собою в будь-яке місце. Така бутилочка вирішує проблему спортсменів, адже вони можуть робити протеїнові коктейлі або звичайні смузі прямо у спортзалі, щоб отримати максимальну користь від компонентів. Плюс хороша ємність акумулятору, тобто довгий час роботи, компактність, і все це відразу є успішним кейсом. Коли ви знаходите такі товари, які вирішують умовну біль споживача, вам залишається лише зробити невеликий тест і почати продавати через дропшипінг або ж закупитись самому. Про закупки Китай та опт ми, до речі, розповідали в попередніх відео. Радимо вам переглянути їх. Також можемо вам підказати ще один товар, який працює по цій же формулі. Це пристрій вакууматор. Ціна такої штуки в середньому може бути 500-600 гривень, але вона надзвичайно корисна. Уже давно має гарний попит по всій Європі. Ми особисто продаємо такі вакууматори в основному через лендінги і доволі успішно. Адже це пристрій, який дозволяє зберігатись продуктам набагато довше, плюс весь процес займає хвилину. Ще одна перевага цього товару – це те, що тут є допродажі у вигляді пакетиків для такого вакууматора. Якщо вам цікаво детальніше дізнатись про цей товар, чи щоб ми окремо зробили відео про конкретні інші топ-товари, напишіть у коментарях два слова «товарний бізнес». Так ми зрозуміємо, що вам це цікаво, і додатково побачимо, хто дійсно дивиться наші відео до кінця. Таким людям особливо дякуємо. А якщо б ви зараз задали питання, а який зараз найбільш затребуваний товар? В Україні найбільш затребуваним товаром повсякденного користування по статистиці стала дрібна побутова техніка та бюджетна електроніка. Також затребувана побутова хімія та доглядові засоби. Це саме всесезонні товари. Взагалі, чому потрібно починати свій шлях саме з всесезонної ніші?
Ми завжди радимо робити саме так, адже таким чином ви можете побудувати фундамент, який буде приносити постійний пасивний прибуток. Ви будете впевнені в завтрашньому дні, адже ваша ніша актуальна в усі пори року. І лише після цього можете дивитись напрямок сезонних товарів паралельно своєму основному. Саме так робимо і ми. У нас є ніша жіночих аксесуарів, наш фундамент, з яким ми ділимось також з учасниками нашої команди. Даємо саме цей товар на опт та дроп. Якщо ви уявлення не маєте, що це за команда, можете заглянути в опис під відео. Там є посилання на сайт нашої команди. Там також можна залишити заявку для долучення в команду. Також згадаємо інші ніші, на які ви можете звернути увагу. Це дитячі товари. Чому? Все просто. По-перше, батьки рідко економлять на своїх малюках. По-друге, товари для дітей купуються в залежності їх зростання і віку. Тобто купити джинси на два сезони п'ятирічній дитині не вийде, а для підприємця це плюс, так як попит на речі буде постійним. І по-третє, мамам зручно робити покупки в інтернет-магазині, тому що немає необхідності стояти в чергах, особливо якщо дитина зовсім маленька. Висновок такий: дитячі товари – ідеальна ніша для інтернет-магазину. У цій ніші можна розвиватись в різних напрямках, продавати іграшки або одяг, посуд або товари особистої гігієни. Варіантів багато. Також досить часто говорять про нішу автоаксесуарів. Ми особисто не заходили в цю нішу, але думаю, для новачка продаж автозапчастин насправді завдання складне, так як конкуренти, великі магазини, мають колосальний досвід і безліч позитивних відгуків від автолюбителів. Вибираючи таку нішу, важливо знайти надійного постачальника і визначитись з ціновим сегментом продукції, яку будете продавати. Безумовно, можна сказати, що такий бізнес один з дорогих по собівартості. І якщо ви вирішили, що хочете розвиватись в цьому напрямку, потрібно накопити трохи грошей, а вірніше багато грошей. Не можете продавати машини, але вам дійсно дуже цікаво саме це направлення, то спробуйте почати з аксесуарів, почати з якоїсь вузької ніші, пропонувати якийсь ексклюзив, адже багато водіїв дуже люблять свої автомобілі і не шкодують на нього коштів. Наприклад, це можуть бути модулятори, перехідники, відеореєстратори, масла, дизайнерські килимки, освіжувачі з оригінальними ароматами і так далі. На сьогодні у нас все. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео, на які теми бажали бачити нові наші ролики. Це допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!